У нас группа она непростая. И то, что значит, так сложилась игра, значит мы еще раз в этом убедились. Вот, она просто сама по себе слаживалась так. Вернее, мы ее усложнили. Значит, забей пенальти значит, совсем. Вкрыться, значит, другая обстановка на футбольном поле значит, была бы. Ну і знаєте, здивував Михайло Фоменко ще ось одним рішенням, тим, що Роман Зазуля, який в цьому сезоні досить невдало розпочав цей сезон, жодного м'яча поки що Форвард Дніпра не забив, але продовжує Михайло Фоменко довіряти своєму головному форварду, який був основним минулому сезоні, залишається на основним і нині. Але поки що, навіть поворотом Роман Зазуля не б'є. Досить багато критики на свою адресу. Міг він почути із трибун і від журналістів. Ну і запитали ми Михайла. Фоменко чому все-таки Роман Зазуля, чому так довіряє він ось цьому форварду, а наприклад не викликав кравця чи гладкого на такий важливий поєдинок проти Македонії. І ось що сказав Михайло Фоменко. В каком плані нельзя вот так вот убирать одного ставити значить, другого чоловіка, який должен привыкнуть значит, к принципам построения значит, ведения слова заканчиваются. обороны, значит, переходов и так далее, и так далее. И это надо, ну, желательно это делать в исторических играх. Допустим, даже не тихо с моей стороны значит, делать разборы значит, здесь. Просто будет, будет следующий сбор, значит, будут просмотры, Разборы там всем будет указано, что і как и почему і зачем.